Всім вітання! З вами магазин «Тракторний Бригадир». Сьогодні до вашої уваги пропонуємо оглянути минитрактор Скаут ТЕ-504. Бюджетний трактор, типа 50 кінських сил. Зараз подивимося, що він себе представляє, і покажемо вам. Ну, на вигляд виглядає масивно. Потужний ззаду у нас чулки на мосту. Мост чимось похожий на мост Булата 454. Ну, по чулках вроді більш потужніший. Ось такий вигляд має він. Передні колеса у нас 7,5 на 20 і задні колеса 11,2 на 28 з баласними грузами довантажувачами. Можливо, два варіанти колії. По передніх колесах 1,20 м мінімально і 1,40 м, якщо переставить колеса містами, буде 1,40 м. По задку також мінімально 1,20 м. Ну, по задку можна гратися, можна ще відрегулювати, розібрати колеса і відрегулювати колію. Так, зараз заглянемо спочатку під капот, подивимося, що він має під капотом. Ось такий спереду йде капот, як у 454-го Булата. Бачу, вже капот у нас іде на газових упорах. Ось два газові упори. Досить високо піднімається, удобно. Так, акумулятор китайська 120-ка. Заводиться дуже легко. 6 грузів спереду. Ну, грузи тут слабенькі, кілограм, мабуть, по 7 приблизно, точно не скажу. Мабуть, по 7 кілограм. Мост передній у нас іде редукторного типу. На вигляд потужно виглядить, звісно. Як працює, покаже поле. Є у нас гідроусилитель спереду, циліндр двохштоковий. І так, мотор. Що ж тут у нас за мотор? Мотор у нас Ландонг КМ 495 36,8 кВт. Ну, 495 мотор — це 100% 45 кінських сил. 50, не знаю, не викрутить він 50, мені здається. Ну, 45 чесних, чистих, 45 у ньому є. Китайських маленьких лошадей. 4 циліндра по 95. Є у нас свічка накалу одна, вона тут на впускному колекторі стоїть. Простий паливний насос механічний на 4 форсуночки. Змазується від двигуна насос.
Так, масляний фільтр бачимо. Один паливний фільтр встановлено на ньому. Один і є отстойничок на солярочку. Бак. Приборна панель у даному тракторі, ось ця. Це і є паливний бак. Ось такий він пластиковий. Заливається солярочка тут. Панель приборів у нас ось тут. Тахометр, солярка, температура, все інше лампочки. Також читаємо мотогодини. Місце оператора, як для мене, трошки маловате, але удобне. Удобне сидіння з підлокотниками. Сидіння хорошо амортизує. В принципі, нормально. Бачок гідроусилителя під капотом на радіаторі. Два інші насоси стандартні, як і у всіх інших тракторцях. Генератор 14 вольт, 350 ампер, здається, якщо не помиляюсь. Із плюсиків двохдискове щеплення має тракторець, тільки що сам провіряв. Має двохдискове щеплення. Напомню, що трактор у нас іде бюджетний. Як для бюджетника двохдискове щеплення хороший плюсик. Двойні педальки тормоза у нас ідуть, здвоєна педаль, можна затормажувати окремо ліву, праву сторону. Газюлька, щеплення, понижайка, повишайка, 4 передачі вперед, одна назад. Коробка 8 на 2. Потім має додатковий гідророзподільник двохсекційний. Ось він встановлений тут. В базовій комплектації він у ньому йде. Рычажок підйому опускання гідравліки, блокування заднього моста, полуосі блокуються, включення валу відбору з цієї сторони. З іншої сторони у нас 540 тисяч обертів вал відбору, переключення і підключення, відключення переднього моста. Ось цим рычажком. Далі. Такий вигляд він має ззаду. LED-фонарі стоять, такі мерсовські, прикольні. Є фара назад, є рамка для встановлення номерного знаку із підсвіточкою. Ось вона. Гідравлічна ванна у нас іде окремо від коробки передач. Сюди заливаємо гідравлічне мастило в гідросистему трактора. Також є штатний гідровихід. Ось він один, як на всіх інших китайцях. Можна підключати прицеп, допустимо, сюди. Якщо у вас тільки прицеп, закручуємо кранік. Ось цей. Цей кранік закручуємо і працюємо рычажком цим, що піднімається навіска. Можна підключати сюди до додаткового гідророзподільника. Далі. Навіска у нас трьохточка йде. Яблука у нас йдуть уже більші, ніж в інших. Яблука йдуть, як у білоруса, під 28 палець.
Вже плюсик. Не треба, якщо брати совєтське навісне, не треба буде переробляти, переварювати, перерізати. Клешня йде ось така от гнута, для того, щоб вище піднімало навіска, йде гнута клешня ось така. І знизу вона підсилена такою пластиною, уварена в неї. Бокові розкоси кріпляться до чулків. В принципі, адекватно. Здоровий центральний вінт. Я чогось не пойму, центральний вінт у нас іде під 22-й палець китайський. А клешня йде під білорусівський палець. Ось так. Тому, якщо будете совєтське навісне чіпляти, то під центральний вінт треба буде щось видумувати. Ось так. Також є причіпний пристрій ось такого плану, самий простий, на двох пальцях він встановлений сюди. І коли працюєте валом відбору, його треба буде знімати, тому що буде заважати. Вал відбору на 6 шліців, стандарт, як я вже сказав, 540 і 1000 обертів. По вазі даний трактор уступає більш дорогим тракторам, 40-сильним. Десь його приблизна вага 1650 кг. Так як ми важили 45-й булат, даний трактор дуже похожий, тому вага його буде аналогічно така сама. Є дані модельки в наявності, в такому сірому кольорі йдуть. Хто бажає замовити собі, телефонуйте за номером нашого каналу. Менеджер Антон на зв'язку, доставка працює, доставка безкоштовна. Набирайте, телефонуйте. До нових зустрічей. З вами Тракторний Бригадир.